Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Знаєш, дивіться, було кілька запитань, я зніму в одних з наступних відео огляд Сінтая з е, тою муфтою, яка всіх бентежить, але зараз розкажу вам кілька таких положень основних, які стосуються саме тракторів, які мають деякі, як то кажуть, предохранителі, тобто захист від дурака. Мене що найбільше просто м- е, цікавило в таких тракторах, в першу чергу, це надійність саме коробки перемикання передач. Ми всі знаємо ситуацію з мототракторами. Те, що старі мототрактори до вісімнадцятого року вони мали більше якість, але після вісімнадцятого року стало кількість, але тоді якість, відповідно, впала. Це окрема тема, як то кажуть, яка дуже сильно розвинена в мене на каналі. З тим всім можете спокійно ознайомитися в списках відтворення без питань. І в людей така цікавість, от та муфта. От що ж там рве тую муфту, що робити, йопа мать, нахуй вона там потрібна, якщо її рве. Давайте розсуждати логічно. Є деяка проміжна частина коробки, яка її убезпечує від поломки. Тобто є дешевша деталь, проміжна між мотором і коробкою, яка коштує кілька тисяч гривень. І є коробка, яка коштує кілька сотень тисяч гривень або кілька десятків тисяч гривень, так? Ну, хай візьмемо десятків. І є мотор, який теж коштує кілька десятків тисяч гривень. Там. Навіть сотень, якщо взяти ка ем триста вісімдесят ве те, там більше ста тисяч гривень, якщо його брати окремо. Тобто є складові трактора, які більше коштують, ніж те, що знаходиться між ними. Я б сказав би для себе і логічно для вас, що дійсно дешевше замінити резинову частину, яка гасить вібрації, удари на коробку від двигуна під час там перемикання передач, під час, як то кажуть, не дуже адекватного кидання педалі зчеплення і все, що з тим пов'язано.
Як вже так сталося, що трактор дешевий, тобто, якщо ви думаєте, що тракторець Сінтай там двісті сорок чотири за п'ять з половиною тисяч доларів і тракторець там Сінтай, або його аналог там Кентавр, Д В і так далі, це все те саме, рахуємо, тільки просто з підсиленими ка пе пе, первинними валами і так далі. Воно все те саме, то ви глибоко помиляєтеся в плані того, що коробка там Сінтая за п'ять з половиною, ми зараз беремо ціни зі всіма деталями, з тим всім. В мене є купа відео. Не кажіть мені, що я чогось не знаю, бо я попередньо перед тим, рік назад, півроку назад, місяць назад зняв дуже багато відео на рахунок цього. Повторятися не хочу зараз, просто скажу. Поверніться до тих відео, в оглядів тьма, абсолютно можете те все побачити. І що мене дійсно от цікавило в плані тому свого трактора, і багато людей питалося, от нахер тая муфта, якщо вона нахер не потрібна. Хтось так думає. Хорошо, уявимо, моделюємо ситуацію, її там немає. Обірве що? Хвостовика ка пе пе, первинного вала ка пе пе, проміжуточний вал від мотора до ка пе пе, до хвостовика, до сцеплення. Тобто, що-небудь з того, що вам треба буде, по-перше, замінити більш складно і більш затратно. Інженери китайці, вони, можливо, і дебіли, но не до краю, так як я за ними довго спостерігаю і зробив такий висновок. Та муфта спрацьовує тоді, тобто обривається, якщо можна так сказати, цей момент її спрацювання, коли йде перевантаження на коробку, що ви потім не розбирали трактора, не шукали десь там якусь там шестерню, підшипника, вала і так далі і тому подібне за деяку суму однозначно вищу в кільканадцять разів за ту саму муфту. Вона є в продажу, це є популярна поломка, але вона зумовлена тільки тим, популярна наявність запчастини, що коробка ця якраз і розрахована, що коли відбудеться перевантаження, муфта здасть позицію. Для того, щоб ваша кишеня не стала ще більш порожньою або на від'ємну величину порожньою. І вже логічно розмишляти, адекватно сприймати інформацію так, що коли людина взяла трактора за п'ять трошки більше тисяч доларів, Їй буде простіше фінансово, оскільки вона вже розраховувала на свій гаманець, що в неї нема бюджету на більш дорогого, більш надійного трактора в плані шасі, ходової частини ка пе пе, яка є головною частиною трактора, то вже відповідно їй буде однозначно, логічно, зрозуміло, беззаперечно дешевше взяти ту муфту, її замінити, ніж ка пе пе в зборі, є такі випадки, вали, шестерні і все, що з тим пов'язано. Для цього ця муфта існує. Не для того, щоб вона рвалася, а для того, щоб вона вас врятувала просто в моменті, коли піде перевантаження саме на ка пе пе. В тракторах подібного типу з правими короткими ременями, які відносяться до міні-тракторів, яких ка пе пе по типу Сінтай двісті сорок і так далі Функцію тої муфти, як я вже знімав на декількох відео, виконують ремені. Деякі розумні люди в прямому і переносному значенні, основне в прямому, що роблять під час роботи, наприклад, з валом, відбором потужності, з роботою з навісним, яке розраховане на двигун, але інколи в деяких моментах може пошкодити ВОМ. Це люди, як то кажуть, передбачають, попереджують, якщо правильніше висловитися. Як дядько Іван з каналу Іван і Ко, Андрій Олександрович з одноіменного каналу і так далі і тому подібне. Що вони роблять? Вони послаблюють трошечки ремені, щоб в критичний момент це було саме отою муфтою. Щоб коли двигун мав зусилля провернути, коробка мала зусилля зберегти, передати крутний момент на ВОМ, але між ними з'єднання було б менш, як то кажуть, надійне, стабільне для того, щоб в критичний момент перевантаження просто цей крутний момент збавити від двигуна на ка пе пе. Тобто вони їх послабляють, щоб вони просто буксанули. Це є геніальне рішення з, по плану конструкції і геніальне рішення в плані власника техніки, який розуміє адекватно, на що ця техніка розрахована, і щоб попередити поломку, її можна виключити цим моментом. Тобто є натяг, який зберігає певний крутний момент, але не досягається цим самим способом максимальний крутний момент, який може пошкодити деталі, які знаходяться в коробці. Все. Це є супер рішення, це є прекрасно і геніально. Тобто ви можете маніпулювати навіть цим. В трьохциліндровому тракторі, в чотирьохциліндровому тракторі. Ви цим маніпулювати не можете. Ви можете просто оцей натяжний елемент є тут, можете його просто попустити і зберегти ка пе пе під час перевантажень. З роботою, з фрезою, з гілкорубом і так далі.
Скільки просто відео знято про перемогу ремінних міні-тракторів над звичайними, і я не перестану дивуватися навіть геніальності цих рішень, простоті і маніпуляціям, які може зробити кожен власник техніки. Абсолютно. З тим всім просто власноруч. Йому не треба буде нічого абсолютно, тільки ключі. Зробити маніпуляції з ременями, знати, що в критичний момент перевантаження чи досягнення максимального щеплення шляхом баластування він просто досягне перегрузки на ведучий і відомий шків, і в нього просто буксануть ремні, людина просто їде спокійно, не думаючи, що там щось там станеться з тим первинним валом, вторинним, третинним, четвертинним, неважливо. Це я вам говорю так, як то, для словесного каламбура. Але така просто штука, як ремені, вона не робить нічого поганого в тракторі. Якщо цей трактор має праві ремені, тобто міні-тракторну коробку. В плані лівих ременів, вибачте, це, можна сказати, дві третіх ідеї мого каналу. Там якраз продвиження той ідеї, що альтернатива є в тій самій ідентично копії абсолютно у всіх сенсах, ціновій категорії, ціновій ніші, ціновому дивізіоні, говоріть як хочете, є просто за ті самі гроші альтернатива мототрактора. Це тракторець на ременях з одноциліндровим тим самим двигуном, що ставиться на мототракторі, але з коробкою, яка ставиться на міні-тракторі. Тобто і робота його вже далі наступна залежить тільки від цього, от від ка пе пе. Довантажте, будь ласка, Зубра зет двісті п'ятдесят. Кілька випадків, будь ласка, нових, з весни починаючи. Причіп порожній, віз до коня. Людина не влазила навіть в землю, не пройшло й кілька місяців. Двічі ремонт диференціала. Як в тракторі за три тисячі двісті доларів може бути з причепом ремонт диференціала? Без моментів вімкнення, блокування диференціала. Питається, то чому людина має платити такі гроші, їбатися з ремонтом, якщо вона має, може заплатити три тисячі доларів і працювати з таким плугом від компанії «Агровес», будь ласка, два по двадцять п'ять. Може баластувати, щоб збільшити тягове зусиль, і все, що з тим пов'язано. Будь ласка, відео предостатньо на каналі. Купа. шістсот п'ятдесят плюс. Тому така думка на рахунок сінтаїв. Більша вартість трактора, більша надійність коробки. В багатьох моментах.
Значить, та муфта може бути не потрібна. Тут ситуація для спрощення. Так? Ремінний привід не впливає на передачу крутного моменту від двигуна до коробки, впливає на ціну, того що прямий привід сюди добавить тисячу баксів. І це вийде вам Сінтай сто вісімдесят, двісті двадцять і так далі. В своїй ціновій категорії. Питається тоді, навіщо робити таку техніку дешевшою? От. Отак вона за рахунок цього робиться дешевшою. Відео просто тьма, ознайомлюйтесь, я вас прошу. Багато, я дуже маю багато відео. Ось і вся музика, хлопці. Діло не в тому, діло в ціні техніки. Ціна. От на яку ви розраховуєте собі ціну, так вам і запропонують. Хочете прямий привід, будь ласка, Сінтай двісті двадцять. Так різниці ви в тязі не побачите, різниці в ціні, бо вас лякають типа ремені. Ремені вас мають лякати, коли це коробка від мотоблока, мототракторна. І вони знаходяться з лівої частини, і мотор розвернутий головою до вас, що є неправильним розміщенням двигуна. Тобто глушитель біля голови і так далі і тому подібне. Це таке поверхневе відео, того що в мене дуже багато відео на рахунок багатьох тракторів. Я тільки так розказав, що до чого це поверхнево, що ви собі просто орієнтувалися, що до чого і куди. Детально про всі-всі, абсолютно майже всі трактори, які є на українському ринку, китайські. Ознайомлюйтесь, огляди блогерів, тракторів, магазинів, розноси, різниця мотоміні і все, що з ним пов'язано. Все впирається тільки в шасі, в ту частину, яка ось тут. Слабша, треба чимось її предохранити. Нормальна, треба чимось дешевити, ставлять ремені. Адекватно розуміти просто отакі нюанси. Все впирається навіть не в двигун, а в привід. Просто, а чи він має різницю, можете просто ознайомитися з блогерами, які в Ютубі постійно поширюють відео. Де Шифен двісті сорок чотири на ремнях наказує любого Сінтая двісті сорок чотири і любого Кентавра двісті сорок чотири. Просто в нього три циліндри і є гур, і редукторний міст. В ціну все впирається, в гроші, які ви за те все заплатите, за яке знято купу відео мною і багатьма іншими людьми. Плуг від Агровеса, будь ласка, скоро в Андрія огляд. Канал Samorobnyy-Pomichnyk лишу в описі, глянете. З такими плугами такий мотор справляється за рахунок тої коробки і тої маси. Тільки так. Зі всім тим абсолютно все є на моєму каналі. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові!